Друзі, привіт! У сучасному світі дані – це друге золото. Щодня створюється приблизно 328 мільйонів терабайт даних. Це дорівнює 120 зетабайтам на рік, 10 зетабайтам на місяць, 2,3 зетабайтам на тиждень. Можливо, навіть це відео внесе свою лепту збільшення цих показників цього тижня. От, а до кінця 2024 року очікуваний обсяг даних у всьому інтернеті дорівнюватиме 147 зетабайт. У вас, мабуть, виникло питання, а скільки то є цей зетабайт? Ми всі вже знаємо про терабайт, це є 2 у 40 степені байт. Так от, зетабайт – це є 2 у 70 степені. А перед тим ще йдуть петабайт, 50 степінь двійки, та ексабайт, 60 степінь. Це, до прикладу, десь ось стільки гігабайт. Ліричний відступ закінчено, переходимо до теми нашого відео, але спочатку закриємо гештальт з попереднього відео. Як і домовлялись, ось скріншот донату, який дорівнює кількості ваших лайків під попереднім відео. До речі, ця традиція зберігається і у цьому відео. А саме, кожен ваш лайк дорівнюватиме 1 гривні донату від нас на ЗСУ, і відповідно підрахунок лайків буде здійснюватись до виходу наступного відео. Більшість сайтів збирають інформацію про вас у той самий час, як ви переглядаєте гарненькі картинки кошенят. До прикладу, вебсайти можуть збирати IP-адреси для визначення вашого місцезнаходження, інформацію про те, як ви взаємодієте з вебсайтами, наприклад, що ви натискаєте і скільки часу проводите на сторінці, інформацію про браузер та пристрій, з якого ви відвідуєте сайт, а також активність перегляду різних сайтів. Це дає тим, хто має доступ до інформації, уявлення про ваші інтереси, купівельні звички та проблеми, з якими ви стикаєтесь, і тощо. Зачату також ви добровільно ділитесь даними, до прикладу, коли приймаєте куки з сайтів. Це невеликі фрагменти даних, які веб-сайт зберігає на наших пристроях, часто для того, щоб запам'ятати налаштування користувача та забезпечити персоналізований досвід, але в більшій мірі отримати інформацію для реклами. Також наші дані зберігаються в інтернеті, коли ми створюємо акаунти у соцмережах або підписуємося на розсилки. І тут інформація вже буде більш цікавою. До прикладу, ваш імейл, номер телефону, фотографії, коментарі. Держава також оцифровує багацько даних про нас. До прикладу, ви ФОП, ваші дані будуть внесено до реєстрів. Нині дуже популярний такий додаток, як GetContacts. І навіть якщо ви ним не користувались, то скоріш за все у вас є товариші, які там зареєструвались і відповідно надали доступ до своєї телефонної книги. Тому вітаю вас, ви вже є в базі GetContact. Це все звучить доволі страшно, але заждіть, ми ще не говорили про витоки даних. Це розповсюдження конфіденційної, приватної чи іншої чутливої інформації в загальний інтернет. Порушення даних може статися випадково або в результаті навмисної атаки. До прикладу, днями спалахнув черговий скандал, пов'язаний з витоком даних клієнтів AT&T. А це одна з найбільших американських телекомунікаційних компаній. І це приблизно 7,6 мільйонів поточних і 65 мільйонів колишніх користувачів.
Також LinkedIn порадував масовим витоком інформації у 2024 році, який розкрив приблизно 26 мільярдів записів. А у квітні 2021 року особисті дані понад 530 мільйонів користувачів утекли з Facebook. Імена, дати народження, номери телефонів та інше було розміщене на хакерських форумах. Це все закордонні ресурси, скажете ви. А що стосовно наших? Так, у нас історія теж має яскраві варіанти. До прикладу, Приватбанк у 2021 році в інтернеті на хакерських форумах з'явилася в продажі база даних з 40 мільйонами записів про клієнтів Приватбанку. Ці записи включали повне ім'я, дату і місце народження, номер мобільного, сімейний статус, наявність автомобіля, освіту і навіть паспортні дані. Ну і Дія. У 2022 році стало відомо про продаж даних 2 мільйонів українців, що начебто зберігались сервісом Дія. Їх виставили за 15 тисяч доларів США на форумі Reddit і інших порталах. Пізніше вже до злитої бази даних також додались ще дані з реєстру eDriver. Чи дійсно це новий дамп бази чи ні, достеменно невідомо. А тепер давайте трішки поговоримо, як захиститись. На жаль, дані, які вже були злиті, ви ніяк захистити не зможете. Проте, ви можете перевірити, які саме дані є у вільному доступі, і на основі цього будувати можливі, так би мовити, рубежі оборони. Якщо злили ваш пароль, потрібно перевірити, чи ви все ще десь використовуєте його. І якщо так, в першу чергу необхідно змінити цей пароль. А також вімкнути двофакторну автентифікацію за наявності. А перевірити, які саме імейли та паролі були скомпрометовані, вам допоможе ресурс Have I Been Pwned. Тут ви можете перевірити свою пошту на те, чи вона фігурує у злитих базах. До прикладу, давайте попробуємо test@test.com, тиснемо Pwned. І як бачите, тут виводить перелік баз, в яких знаходиться цей пароль. Ще одним аналогом Have I Been Pwned є ресурс DeHashed. Його перевагою є те, що ви можете побачити не лише факт зливу відомостей, але й безпосередньо саму інформацію. Хоча сама інформація вже є платною. До прикладу, ви тут можете обрати поля, за якими шукати, до прикладу, email, username, пароль, ім'я і тому подібне. Ще одним аналогом таких ресурсів є Dark Owl Vision. Це OSINT-інструмент, який допомагає знаходити скомпрометовані дані у Dark Web. Проте він також платний і зазвичай ним користуються великі компанії та професіонали. Також, якщо злили ваш телефон чи імейл, основною небезпекою для вас будуть фішинг та смішинг. Відео про те, як захиститись від фішингових атак, є у нас на каналі, тож запрошую подивитись його. Але якщо коротко, стосовно теми власної безпеки, то можемо порадити розширення, що допомагає захиститись від фішингових атак. Називається воно Password Alert. В даний час Password Alert доступний лише на Google Chrome. Він буде сповіщати вас щоразу, коли вводите свій пароль Google на сайті, не пов'язаний з Google. Також слід відмітити, що ви можете отримати досить велику кількість цих сповіщень.
А окремою особливістю цього розширення є те, що вона має відкритий код на GitHub, і відповідно розробники можуть використовувати його для надбудов та вдосконалень, ну і відповідно вдосконалень на інших браузерах. Також рекомендуємо вам використовувати менеджер паролів та не використовувати один пароль на декілька сервісів. Ще одним хорошим практичним правилом буде не надавати застосункам, які ви встановлюєте, повний доступ до девайсу. Та, власне, не встановлювати невідомі застосунки, бо може стати щось ось таке. Ну або ось таке. Тут все просто. Зловмисники можуть зашити в застосунок шкідливе ПЗ, яке викраде ваші дані. До речі, стосовно TikTok, це взагалі цікава історія. Вони аналізують дуже багато вашого трафіку, а також просять велику кількість доступів до вашого девайсу. Ще однією особливістю TikTok є регіональний алгоритм підбору контенту. Себто, коли ви у Китаї та сидите з китайського аккаунту, вам показують переважно розвиваючий контент. У інших країнах це більше якісь клікбейтні і шокуючі відоси. Також не вказуйте своїх персональних даних на сумнівних сайтах-ресурсах. Тут ідея подібна до попереднього, бо ресурси можуть використовувати та продавати ваші персональні дані, вказані при реєстрації. На сумнівних сайтах можете вказувати дані вигаданих особистостей та або тимчасові імейли. В нагоді тут можуть стати генератори фейкових особистостей. Наприклад, Radus. Тут ви можете згенерувати собі людинку з датою народження, адресою, телефоном, логіном, паролем, і можете таких згенерувати багато. А також аналогом буде Meragor. А тут все аналогічно, можна перейти на генератори і обрати генератор, який вам треба. Нікнейм, доменів, профілів і тому подібне. Вони пропонують вам фейкові особистості для реєстрації аккаунтів, а також тимчасову пошту для прийому листів. Для генерації аватарів корисним будуть такі сайти, як This Person Does Not Exist. Тут вам показується профіль неіснуючої людини, і перегрузивши сайт, ви можете також отримати іншу людину. Ще одним аналогом буде Generated Photos. Тут все просто. Вони дозволяють генерувати обличчя неіснуючих людей за допомогою штучного інтелекту. І наостанок Fake Info. Прекрасна тула, яка дозволяє генерувати все, що ви захочете, від фейкових особистостей, чати, адреси, паролі і так далі. І ще декілька порад, якщо ви все ж захочете пошукати про себе інформацію. Для розслідувань використовуйте іншу сімку, ба краще навіть інший телефон. Часто додатки, а особливо телеграм-боти, які пропонують доступ до даних, окрім надання вам чужих даних, зберігають всю можливу інформацію про вас. До прикладу, той самий GetContact при встановленні просить доступ до вашої телефонної книги і повністю її копіює. Тоді інші користувачі бачать назви ваших контактів у застосунку. Так, власне, і з'являються оці всі кумедні назви контактів, які ми можемо часто бачити в журналістських розслідуваннях. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!